А, цілувалися кроти. Ви бачите, що робиться? Люди добрі. Це ж Юля каже, Слава, там в морозилці то кожен раз, як ми купляємо сало, ну, є іменно такі, знаєте, куски, де сам жир. От, і в цей раз же ж він нам там підігнав майже кіло такого жиру, щоб топити. І я ці всі кусочки поскладав. І дивіться, майже повна сковорідка вийшла з неї. А зараз воно тако ще трошки потопиться. От, а потім я ці сухарі перекрутю на м'ясорубку. От. Сіль, перчик, часничок, коли підстигне трошки. І все, і буде такий смалець, за уха не відтягнеш. Ммм, добре, не. А головне, щоб багатенно його вийшло. Отакі в нас сухарики вийшли. Дивіться, пів каструлі вийшло смальцю. Жир страшна вещь. Я її перелив в каструлю, а він там почав ще закипати і кипіти, варитися, доварюватися. Прикинь тільки.
Бо каструля холодна.
О. Тепер сюди. І робимо огонь-рунь. Зараз хоп, закрив і. Ну, смисл ви поняли, да? Я так скромно собі відпанахала тільки пів торта. Ще й не доїла. Ти що думаєш, що за...
Я взагалі-то різати взагалі не хотіла, але це ж ти сказав, щоб я по-скромному.
Так, нічого собі так бачили? А це, ні, ну мені не жалко на здоров'я. А що ти думаєш, якщо ти не доїла, то це воно типа останеться, ніхто його доїдати не буде.
Ну да, я потім доїм же ж.
А, так я можу зараз доїсти за тобою.
Так ти не хочеш.
А як це не хочеш? Бо мені видно, що я не хочу, я тут теж вже просто ділю, ділю, але розумію, що тут ділити. Як, як тут немає що вже. Всегда все хорошо, но мало. Привет, банда, як обычно, ну что, с утра, с чего утро начинается? С того, что Славка хоче вам похвастатись, як обычно. Короче, курточка з тою кофтою новою. Ну, не костюм Champions, а ця кофта, що з Декатлона. Ну, просто супер сочетание. Сьогодні вітер, дощ зранку. Чурх, кофту вдіваєш, вона така, ну просто в ній хоч на Северний полюс відправляйся. Хоча вона оце ж яка флі, флі, ну, ви там писав, фліпцева, флізова, я не знаю. От, м'ягесенька, легесенька, її на собі не чуєш. І курточка така сама, легенька, тільки шт, вітровочка, не продуває, не промокає, все так комфортно, ти йдеш, весь шевелишся, ні, ніде тебе не, не компенсує, ну, не смущає, нічого. От, пройшов куртку, тільки що стряхнув, повішав, вже суха. От, ну тут вона і висохне на роботі, якщо то мені головне додому, як буду вертатися, якщо по дощу, то. О, це куртка, все хорошо.
На роботі, ребята, вийшов вже ж на новий уровень. У мене ж як поломка якась і там, ну, знаєте, нестандартна. І треба ж було раніше писати. І я ото через е, переводчик кажу на український, там на російський, от, і на херсонський, правильно сказати. От. Е, балакаю і переводю на цей. Але ж понімаю на сьогоднішній день, що вже, ну, по-італіянськи поломка звучить зовсім інакше, вони її називають. То есть. І я що роблю? Я беру тепер traduttore, переводчик, і надиктовую текст італійською мовою. Що, наприклад, як сьогодні: Valvola di hydraulic oil rotto tappo. І все, і воно тобі написало просто, як правильно на- записати той текст, поняли? А потім вже так для інтересу читаю, що там, да, заглушка на, е, як воно там, вже не пам'ятаю. Ну, типа, valvola, ну, воно як кран переводиться, як систем, ну, як же ж правильно даже сказати, не знаю. Тю, тільки що ж. Ну, в общем, раздатка, да, гидравлики, все правильно. То есть я б я б понял, если бы мені так написали. Поломана ця за- заглушка на распределителе. Вот. Так що, вот так вот. Ребята, я не можу вам це не зняти і не показати. Це контейнер з відходами, з мусором. Понімаєте чи ні? Це можна стілажі збирати, які хочеш, да вообще все що угодно. Рівненьке, гарненьке, вже дирочки насверлені, тільки вставай і роби. Сітки, все що хочеш, уголок любий. Це сьогодні таких щось більше, в інші дні іншого. Серце кров'ю обливається, що вони тут викидають. Я то хоч отаке ось викидаю туди. Так, ну наконец-то дійшла очередь до жовторотика, почав розбирати його, освобождати всі ящички. Ви поняли? Потім це все перемиється. А складаю я все. Мені привезли контейнер. І я правильно, то, що зліва, все наліво, то, що справа, все направо, і такою розкладу. От. А потім буду заносити назад і вже дивитися, що мені треба, що не треба. Ви поняли, да? Щось дуже багато чого викинеться, естественно, щось не буде взагалі встановлюватись. Ну таке. Ну поки місь вивалюю все сюди. Потім все перемиється, перечиститься, перебереться. І я так думаю, що винести, дай Бог, за день управлюсь, бо ще ж дергають помимо цього. Але сьогодні вже Біг Бос злий, що це ж мали жовтий забрати і то, мабуть, дергати не будуть. Дадуть покой, щоб я займався чисто бусом. Але складати назад, ви представляєте, скільки це всього, ще навіть не обшитий, він повний поміняний, а потім це все занеси, склади, ого, та це на тиждень роботи, як мінімум. Це мені на тиждень, італійцям на місяць.
Та тут усе тільки як включиться режим Золушки, це ж не то, що там відділити зерно від гороху, чи що вона там ділила. Тут як почнеш розкладати, тут на місяць. Йо-майо. Ви тільки погляньте, яка краса. Може, і в мене розпогодиться тут, але тут такий вітер холодрига. І за цього здання сквозняк постійно і сонця немає. Ага. А там красиво. В Ольтрі. Розпогодилося. Саме хуже, знаєте, це що? Нарвався на безхозні полочки. Ось от три були. Раз, два, три. Ось от четверта така сама. Тобто у неї немає якогось призначення особливо, що там чи болтики, чи ключики, чи електрика, чи розйомчики, чи ну що-небудь. Тобто, що попало, все підряд. Ми ними і не користуємося, але я зараз отсюда вигрібаю і розумію, що тут дві тони всього чого, ну просто воно не треба. Тут починає від батарейок, заканчує, я не знаю. Даже немає що сказати вам, знаєте. В общем, все нахрен повикидати, поосвобождати, хай краще місце буде вільне. Не надо ніяких фітнес-залів. Фітнес-залів, ви поняли? І причому чим більше я отсюда витаскую, тим вище він <laughs> робиться. Ну, заметно прям. Ну, хорошо, що я спочатку не виношу саме тяжке, як ото, що неподйомне. От. Це я тільки до сюди все дійшов і також ще донизу. І це. В общем, якщо б ви розуміли, скільки я переносив все, як Лука каже, перенесеш, а тоді будемо перебирати. Так ні, я навіть переносячи вже половину, скільки всього викинув, я не знаю. Ти що? Він може порхать буде, вже видно, що він піднявся. І от тако, дивіться, це в мене тако. І пішло, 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 як воно лежало. Макулатури тільки ненужної, або, знаєте, воно дві однакові, три однакові лежить. От. Куча всього такого, що ключі, там п'ятнадцять штук на двадцять один. Він по житті там надо буває раз в місяць, і то один. Ні, їх п'ятнадцять штук. Зато на двадцять чотири нема одного, тим, що пользуєшся постійно. Ну це вже розтаскали, тому що зараз все буде це. Фух, окультурюватися, перемиватися, перечищатися. Я й не думав, що це так тяжко, але що ж, воно як в квартиру заїжджаєш, знаєте, теж вроді заїхав, там дві сумки заніс. Через півроку попробуй звідти виїдь. То це треба х- хвуру нанімати. У нас тільки в кабіні, мабуть, там треба буде півгода прибирати, вичищати. Там шапочка, там болтик, там гаєчка. А що ж, так воно і є. Всі полочки під сидіннями, везде, все, все, все. Все завалено чимось. А саме головне, що по времени, я думаю, що я часик тако, знаєте, прыг-скок, прыг-скок. Ага, вже без двадцяти дванадцять, вже і обідати пора скоро.
От. Ну то що. То і я ще ж не все виніс, навіть не половину. Ну такое. Ех, ребята, що вам сказати, ох і закончилась ця історія очередна. А мало бути ж зовсім все інакше. Ви знаєте, що я його розгрузив зараз. Він став на пів метра вищий. Ви що, я по привичці цю ногу як задираю в нього, щоб зайти. Та й спотикаюся об цю задницю. Витягнув майже все, зараз генератор витягнув, остається тільки цей компресор, ми його не будемо переставляти. А так, йо-моє, з першого дня, двадцять другого числа було б два года, як він мене мучив, я його. От, як я на ньому відробив. Я поначалу так хотів від нього здихатись, бо всі їздили на нових. Потім я до нього вже так привик, потім же ж прийняв рішення, що я його чи викуплю, чи мені його так віддадуть, щоб задонатити його теж в Україну. І оце на тобі так, щоб щас. Щас би, мабуть, і даром віддали, але купи зараз на нього коробку, найди, де її поміняти, поставити. Все, то вона обійдеться, ну, в тисячі півтори євро. А де їх взяти, да? Ну, ще й плюс переоформлення, ще косарь. Та й тако вильється він в усі три. Можна було б, звісно, і скинутись в цей раз, але, але. Отак от. Поїде він, мабуть, на металолом. Не, навірно, а вже все. Біг Боже ж нервує, щоб я швидше його розбирав там. Та й все. Блін, ніколи б не подумав, що мені буде так жалко з ним прощатися. Все-таки я до нього привик по-своєму, знаєте. Ех, да, ну це вже кам'яний вік, це вже такого нікого не стоїть, це тільки у нас таке стояло. Заводиш генератор, запускаєш все, і зараз це все більше культурно, цивільно, це все повикидається. В общем, таке. Ці розетки, ці всі кабеля. триста вісімдесят, тим більше, кому воно надо. Ну, от. Да, ну високий він зробився, під ним тепер пішки можна ходити. Ех. А представляєте, також по существу, ото і за цього не треба наперед розказувати, знаєте. Загадувати, розказувати, бо не все збувається, а потім хтось скаже, а, ти казав, ти казав. Я казав, я сподівався, я... Хто ж знав, що так вийде. Вимити його, оце зараз тако, да, там, накидати все, що треба, якоїсь гуманітарочки туди-сюди, та й з компресором отако разом, тим більше, що віддавали. Компресор там надо, по-любому пригодився. Та й все. Якогось старого дизель-генератора б вкинули. Нормально було б.
Реально вони по висоті тепер однакові. Ну, це я біля цього просто ближче стою, та й воно так кажеться. А якщо відійти зі сторони, подивитися, вони однакові. Мені кажеться, цей китаєць корякне під таким тонажом, як той жовтий. Ще я доволі таки непогано ганяв. А водителя знають, що в легковій машині достатньо витягнути запаску і викинути заднє сидіння, як твоя машина вже ощутимо краще навалює. Отак от я сьогодні закрив цей. Ну а як робити? Замка немає, у нас замок забрали марокканці один. У мене тут запасний висів. Ой. Та й я тако бувало ящичок викинув з того жовтого якийсь з інструментом, і він уже пре. Або наоборот, ще тону в нього кидали катени, ті цепі, і він все одно пре. Цікаво, чи цей китаєць так зможе перти. Та ні, звісно. Хоч вроді і кобил в ньому більше, але сумніваюсь, я дуже сумніваюсь.